Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про ситуацію у Верховній Раді із гостем, політологом Костем Бондаренком. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, друга сесія Верховної Ради сьомого скликання так і не розпочала свою роботу. Депутати від опозиції, як і обіцяю, обіцяли, блокують роботу Верховної Ради. Які ж прогнози щодо подальшої роботи парламенту?
Ну, депутати неодноразово демонстрували, що вони вміють знаходити компроміси. І думаю, що після, хочеться вірити, нетривалого блокування, все-таки компромісне рішення буде знайдено. Тим більше, що перед Україною стоїть чимало завдань, які необхідно вирішувати. Депутати мали би е, теоретично розблокувати трибуну хоча б з огляду на те, що е, очікується розгляд цілого ряду питань, в тому числі і зовнішньо, зовнішньополітичного характеру. Наприклад, вже анонсовано те, що у Верховній Раді мав би виступити єврокомісар Стефан Фюле. І Україні потрібно вирішувати питання економічного характеру також, оскільки Україна перебуває зараз у смузі кризи, економічної кризи, і необхідні дуже оперативні закони, законопроекти, їх розгляд і, відповідно, прийняття законів, які би дозволяли би вирішити саме економічні питання.
Ви кажете, депутати мають показати, засвідчити, що вони вміють знаходити компроміси. Які можливі поступки як від більшості, так і від опозиції?
В даній ситуації, я думаю, що можна погодитися на думку депутатів про те, що має бути введено сенсорну кнопку, хоча, знову ж таки, потрібно з огляду на те, що ця сенсорна кнопка повинна вводитися, з, це потребує великих коштів і так далі, то має бути певне відтермінування, визначення термінів, коли її можна буде запровадити.
Принципове питання від опозиції сьогодні – це сенсорна кнопка. А взагалі які прогнози щодо подальшої роботи?
Насправді є багато методів підрахунку голосів. І є багато методів фальсифікації голосів, якщо буде потрібно. Питання до опозиції з боку влади одне. Взагалі сенсорна кнопка була розроблена і рішення про її впровадження було прийнято ще в часи, коли при владі були помаранчеві. Чому не запроваджувалася тоді сенсорна кнопка? Тепер опозиція починає говорити про те, що давайте зупинимо всю роботу, давайте будемо запроваджувати сенсорну кнопку.
До речі, сьогодні стояло це питання також.
Так. Саме так. І відповідно, відповідно в даній ситуації просто е, якісь тупікові такі звинувачення, пінг-понг такий собі звинувачень. Думаю, що необхідно просто сісти і тверезо подумати, що є першочерговим, що є другочерговим і так далі.
А, Вже заговорили депутати від партії регіонів про введення у дію нової, запровадження нової, більш сучасної системи «Рада». Такі перспективи щодо її роботи і чому сьогодні мова зайшла саме в цей час про...
Ну, насправді це теж могло би бути компромісним рішенням, тому що техніка не стоїть на місці, технічний, технічний прогрес розвивається, і, можливо, те, що було кілька років тому, вважалося передовим, та ж сама сенсорна кнопка, на сьогоднішній день морально застаріли. Думаю, що довкола цих всіх питань зібрати потрібно всі пропозиції, все воєдино, сісти за стіл переговорів і, відповідно, знайти золоту середину. Хоча мені чомусь здається, що зовсім не сенсорна кнопка рухає депутатами-опозиціонерами, а більше бажання продемонструвати м, таку собі імітацію бурхливої діяльності.
А що саме?
Тобто, якщо немає що сказати конструктивного в плані соціальному, економічному, політичному і так далі, то, відповідно, краще перевести погляди на якісь другорядні питання, питання, наприклад, сенсорної кнопки.
Отака бурхлива діяльність, вона стане характерною для другої сесії сьомого скликання? Які ваші прогнози
Вона взагалі характерна для опозиції, хто би не перебував в опозиції.
для цього скликання?
Так от, ми мали попереднє скликання, коли питання НАТО там протягом кількох місяців дозволяло блокувати трибуну парламенту. Ми маємо тепер питання сенсорної кнопки, яке теж дозволяє блокувати трибуну парламенту. Тобто, насправді, було би бажання блокувати, а причина знайдеться.
Тобто, в принципі, таким буде парламент протягом якогось певного проміжку часу?
В цьому парламенті немає стійкої більшості поки що, немає стійкого ядра, скажімо. І тому, якщо в парламенті немає стійкої більшості, він приречений просто на те, що його буде час від часу лихоманити.
А партія регіонів обіцяє знайти спосіб забезпечити голосування в Верховній Раді без контрблокування трибуни. От що ви думаєте з цього приводу?
Було чимало таких прикладів в історії. Найсвіжіші в пам'яті – це двотисячний рік, коли просто коли е, не було змоги в такій же приблизно ситуації проводити роботу Верховної Ради в стінах безпосередньо сесійного залу, то, відповідно, парламентська більшість, новий формат парламентської більшості перейшов у Український дім. Ви пам'ятаєте цю е, історію. От, е, все можливо.
Так, чи може повторитися ситуація?
В Україні немає нічого неможливого. Як казав свого часу, це може бути будь, будь-що завгодно, це може бути навіть, там, умовно кажучи, Майдан.
Це може бути український дім чи зовсім інше приміщення?
<laughs> Але що стосується е, Верховної Ради, знаєте, свого часу спікер Верховної Ради, колишній спікер Верховної Ради Олександр Миколайович Ткаченко сказав золоту фразу: «Верховна Рада може все».
Верховна Рада може все. Завтра робота у комітетах, оскільки нема певних питань, над якими працювати, і робота парламенту блокується. Які очікування на четвер?
На четвер, ну, хочеться, щоб все-таки ще протягом вівторка-середи депутати попрацювали плідно і в, поза сесійною залою, і знайшли якусь конструктивну позицію, конструктивне рішення виходу із даної ситуації. Дуже хочеться вірити, що в четвер все-таки запрацює Верховна Рада.
Загострення політичної кризи, на вашу думку, який має бути вихід?
Крім переговорів, я не бачу іншого виходу. Крім переговорів і врахування думок як влади, так і опозиції. Бо питання, якщо влада повністю ігнорує думки опозиції і намагається продавити, намагається показати свою спроможність, намагається показати свою силу, а опозиція діє за принципом «а баба Яга проти», будь-яке конструктивне рішення будемо ламати тільки тому, що його пропонує влада. Ну, це тупикова ситуація.
Мова на вчорашній погоджувальній раді йшла про те, що у п'ятницю планується День уряду. І, в принципі, традиційно у п'ятницю останнім часом був запланований День уряду. Депутати від опозиції планують заслухати генпрокурора і керівників силових структур, от які...
Ну, це те, чого вимагали депутати від опозиції.
Так.
Я думаю, що навряд чи вони будуть блокувати трибуну аж до, аж до п'ятниці, тим більше, що вони самі хотіли би, напевно, послухати генерального прокурора, задати йому питання, не тільки генерального прокурора, а й міністра внутрішніх справ, голову комітету, голову Служби безпеки України і так далі.
Яка ситуація, да, буде тоді? Тобто, якщо в четвер блокування продовжиться, то в п'ятницю будемо сподіватися, що робота буде.
Звичайно. Так, ну і знову ж таки, я ще раз нагадую, що в Україну приїздить єврокомісар Штефан Фюле, і я дуже хочу сподіватися, що він все-таки буде мати можливість виступити з трибуни Верховної Ради, тим більше, що і опозиція, і влада ставляться з незмінною пошаною до цього представника Євросоюзу.
Пане Косте, а от на вашу думку, опозиція в парламенті сьогодні не має необхідних двохсот двадцяти шести голосів для ухвалення того чи іншого рішення. На вашу думку, які перспективи матимуть їхні ініціативи, які вони висувають до влади?
У всьому світі опозиція, як правило, має спільне стратегічне бачення, що і влада, і опозиція мають завжди спільне стратегічне бачення. Різняться вони у тактиці, а там, де є різниця в тактиці, але розуміння спільного знаменника, спільної стратегії, там завжди можна домовитися. Відповідно, тут, якщо опозиція буде тільки продукувати якісь закони, от, які будуть готуватися поспіхом і так далі, а потім, відповідно, кричати, що ці закони не розглядаються, не проходять через комітети, не розглядаються у Верховній Раді або ж взагалі провалюються в Верховній Раді, то, відповідно, на цьому тільки можна робити піар, галас і нічого позитивного. Найбільш конструктивна позиція, як показує досвід, досвід минулих парламентів минулих скликань, відповідно, він показує, що найкраще проходять ті законопроекти, роботи, в яких, над, над якими працювали, і роботи, над якими передбачала залучення як депутатів від опозиції, так і від влади. Тому я думаю, що і зараз, якщо опозиція буде вносити тільки свої законопроекти, які не будуть узгоджуватися із провладними фракціями, то, відповідно, ці законопроекти будуть носити тільки піарівський характер.
А узгоджені законопроекти матимуть, в принципі, шанс бути підтриманими в сесійній залі.
Звичайно, бо іноді, іноді, знаєте, депутат вносить заздалегідь непрохідний е, законопроект, іноді не один, а десяток цих цих непрохідних законопроєктів. Це, з одного боку, показує його законотворчу діяльність бурхливо, а з іншого боку, дозволяє говорити, що от неприйнятий або заблокований цей законопроект – це наступ на права опозиції.
І от е, які шанси щодо ухвалення матиме постанова про євроінтеграцію? На сьогодні є декілька варіантів, як від опозиції, так і від більшості. Чи вдасться ухвалити єдиний документ?
Фахівці говорять, фахівці, які порівнювали документи, основні тези цих документів, говорять, що на дев'яносто відсотків вони співпадають. Тому незначні моменти, незначні пункти, там питання політичних в'язнів і так далі, трактування того, хто є політичним в'язнем чи, і чи є вони насправді, вони насправді можуть поховати дуже добру справу, якою чекає весь український народ, поза сумнівом, і чекає від нас Європа. Тому я думаю, що не потрібно акцентувати увагу на цих е, дрібницях, потрібно їх винести за дужки і, відповідно, е, шукати спосіб вироблення спільного документу, спільної позиції, спільної е, декларації.
Ну, власне, на цих питаннях і наполягає представники більшості.
Саме так. І я думаю, що в результаті можна буде погодити текст, особливо враховуючи те, що скоро, двадцять п'ятого лютого, відбудеться саміт Україна-ЄС, і якщо до саміту ми не ухвалимо такий законопроект, то це викличе великі підозри у тому, чи не працює хтось, якась із двох сторін, влада чи опозиція, саме на шкоду євроінтеграції.
Як тоді сприйматиметься Україна?
Думаю, дуже, дуже буде важко сприйматися, тим більше, що після цілої серії е, критичних зауважень до України, які лунали протягом минулого, позаминулого року, зараз з'явилася е, сприятлива ситуація для того, щоб ми цього року підписали угоду про асоціацію і рухалися далі в напрямку євроінтеграції. Якщо ж ми не будемо спроможні виробити спільний документ, якщо ми не будемо спроможні е, виробити спільну платформу цієї євроінтеграції, то, відповідно, з нами ніхто не буде всерйоз розмовляти.
Пане Косте, от з'явилася така інформація, що народні депутати відмовляються від перевиборів. Чим зумовлена зміна тактики і чи може дійсно Ц В К встановити результати у тих п'яти проблемних округах?
Ну, депутати, депутати неодноразово демонстрували, депутати від опозиції демонстрували неодноразово свою непослідовність.
Які ваші прогнози?
Вони ніяк не могли сформувати свої вимоги. Спершу вони говорили про те, що перевибори по п'яти округах – це велика перемога, потім сказали, що давайте по тринадцяти округах, потім сказали, давайте повністю Верховну Раду, потім погодилися на п'ять округів, тепер вони не погоджуються на п'ять округів. Ну, питання до депутатів, чому, напевне, питання, чому вони непослідовні, це питання до них самих.
А взагалі, як буде вирішено це питання?
Вибори, думаю, перевибори будуть проведені.
Перевибори відбудуться. Експерти прогнозують після Минулотижневого зібрання опозиційних сил у сесійній залі, тушкування Ради, представники опозиції можуть не дорахуватися цілого ряду депутатів-мажоритарників. Що ви думаєте з цього приводу, ваша позиція?
Може бути і така ситуація, тим більше, що мажоритарники чудово розуміють, від них виборці вимагають і чекають конкретних дій. Працювати, щось робити, демонструвати якісь дії, вибивати субсидії, субвенції і так далі для того чи іншого регіону, для округу, допомагати округу можна співпрацюючи із владою, а не стоячи в опозиції до влади. Якщо хтось із депутатів-мажоритарників вважає, що він на е, мітинговій хвилі, на хвилі постійної ескалації протестних настроїв зможе е, протягом тривалого часу тримати у тонусі своїх виборців, ну, напевно, він буде працювати по тих старих лекалах, які ним були заготовлені, коли він буде критикувати владу тільки постійно і постійно буде протистояти владі. Ті ж, хто захоче щось зробити, якийсь отримати результат, то вони, напевне, будуть шукати ті чи інші варіанти співпраці із чинною владою, використання владних важелів для того, щоб допомогти своїм виборцям. Ну, і, а тут уже поле для діяльності. Хтось піде на ситуативні домовленості, хтось піде повністю, перейде у, у владу, у провладну більшість. Це вже діалектика.
Скажіть, будь ласка, які ваші прогнози щодо роботи парламенту на другу сесію Верховної Ради сьомого скликання?
Дуже хочеться вірити, що цей парламент хоч і буде час від часу демонструвати підвищення температури, ну, це все весняні, знаєте, хвороби, весняні загострення.
Лихоманити.
Незважаючи на це, все-таки у Верховній Раді будуть прийняті основні закони тих, яких чекає від Верховної Ради держава, народ в цілому.
Дякую. Це була програма «Власний погляд». Ми говорили про ситуацію у Верховній Раді із політологом Костем Бондаренком. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.